О.
Тут колесо пробите.
Бог дав ніжки, пиляй пішки.
Чим ви займаєтесь у вільний час?
Зранку нічого не роблю. Після обіду закінчую то, що робив зранку, а ввечері відпочиваю.
Та я.
Я кликала тебе вареника полірувати, а ти, блядь, вже в гівно. Вставай, алкаш, полірувати будеш.
Я що? Я тільки приліг, давай вареника того.
Дідусю, про що ви шкодуєте найбільше у житті?
Жінку не слухав. А що вона вам казала?
Та я ж не знаю.
Я ж не слухав.
Бабусю, а куди ви їдете так рано?
Та мені пох куди. Головне то те, щоб молодим місця не дісталось.
Та, та повіш уже той карінс нарешті, блін.
Та я ж сказав, що повішу, я то повішу. Не треба мені кожні півроку нагадувати.
Ти ціни на лабубу бачила?
Звісно, що працюю.
Ти вже працюєш?
Дай газ! Fuck! Fuck!
Сьогодні качаю прес. Е, Преса півлітри, ось вона. Тут колись вишні росли, а там за тим парканом ми збиралися.